Коротко ще раз про зміни в даній сінорізці. Е, флянець з ножами опущений, наскільки можливо, донизу. Тут, у цьому моєму випадку, не знаю, чи там в них стандарт був, чи не стандарт, е, він був високо. Е, Сировину заганяло туди під ножі, під флянець, там її нею колошматило. Ні, опущено на саме мінімум, скільки можливо, так, щоб не, не торкалося корпуса. Посередині, по центру стояв вже ж один ножик. Ото воно тільки замотує бере і все. Воно нам нічого не дає. Замотує і все. Е, В очі кидало. Е, В даному випадку, щоб не кидало в очі, що зроблено? Тут, тут замотано, бо тут герметичності немає. Збільшено ширину сітки, викид. Зроблений ну, з алюмінію отакий переходник, так виходить, під соту трубу каналізаційну. Сітку я збільшив, получається, зробив більший вихлоп, і все, проблема з тим, що воно кидає догори, вона пропала. Йому є куди викидати. Лучше. В очі догори не піднімає, так як було до цього. Е, оці три ножі, вони, виходить, коли сировина падає на них, вони зразу її розбивають. Саме перше. Той один, він просто брав, закручував, мотав, наче якось снопка, туди замотав, все, стало. Не робить. Ну, також набагато лучше. Так розриває. Розриває, потім воно молотить там його. Понятно, що не засипеш ти її багато. Ну, у мене двісті двадцять. Щоб було триста вісімдесят, було б все набагато лучше. Мотор три і п'ять, три тисячі, плюс ще шківом підняті обороти. Тобто тут на валах не три тисячі оборотів, тут більше. Не пам'ятаю, мені кажеться, що чи не чотири. Я був робив і п'ять, свистить, ну це було до цього, п'ять на, на тому старому варіанті, на рідному. Е, воно свистить, воно викидає, але воно, ну, не то. Е, ну, більше, ніж три тисячі. Що ще? Я ж кажу, ножі так, е, збільшити площину сітки. І все. В очі тоді не кидає. Сітка більша, в очі ця проблема ділася, а це ріже лучше. В очі назад воно не піднімає, скільки не кидає, чи трошки, чи більше, якби мотор тільки потягнув. Сіно сухе. Не кидає. Вихлоп видно, воно вихлоп дуже великий. Воно раз і воно туди надуває, і вилітає звідтиля, воно аж так, що воздух такий дує, що капець. О, щось вже впало. Отакий варіант. Я ж кажу, хто хоче, ну, я їх не переробляю і нікому не кажу, що дайте мені, я перероблю. Я показав, як переробив я методом тика. Воно стало набагато лучше.